Як вберегти майбутнє дітей від помилок їх батьків? Таке дуже ретельне питання, яке, мабуть, засмучує кожну маму і кожного тата, які люблять свою дитину і намагаються дати їй найкраще. Але тут дуже важливо те, чим ви живете. Помилки – це не обов'язково ваші якісь дії, це можуть бути і слова. Кожне ваше слово стає програмою для дитини. Якщо ви дитині кажете, що дитина розумна, що вона впорається, що ви в неї вірите, це одна історія. Друга історія, коли ви вірите в себе і кажете ці самі слова собі. Чи вмієте ви підтримувати себе, любити себе і жити життям на повні груди дихаючи? Чи ви обмежуєте себе у всьому, а дитину вчите бути вільною? Якщо ви обмежуєте себе у всьому, а дитину вчите бути вільною, дитина не зможе вирости вільною, бо вона бачила іншу програму. І дитина буде повторювати вашу долю, ваші вчинки, вона буде повторювати ваші слова. Вашими словами вона буде вашим голосом себе сварити, або жаліти, або підбадрювати. І таким самим голосом і словами вона буде робити все це для своєї дитини, для ваших вже онуків. І вже буде наступне покоління таких самих людей. Тому якщо ви кажете про гроші, наприклад, таке найпоширеніше, що треба багато працювати, щоб багато заробляти, треба важко працювати, багаті вони там дурні, ще щось такого плану ваші обмежуючі утвердження, дитина запам'ятовує як істину і надалі в житті буде відповідати цій істині. Якщо мама каже, що всі чоловіки козли, і що всі вони негідники, і що не буває нормальних людей, нормальних чоловіків, то мама дівчинки вкладає таким чином дівчині в голову зовсім неправильні речі. Дівчинка буде думати, що дійсно і буде виконувати таку програму, вона буде шукати не тих чоловіків, буде нещасна, приходити до мами жалітися, і таким чином обидві будуть підтверджувати те, про що вони завжди знали. Якщо хлопчик такої мами, то ну, йому доведеться просто стати тим негідником, про якого завжди каже мама, бо він чоловік і повинен просто повинен слухатися маму і бути, як всі чоловіки, тим, про кого мама казала. Будь-які такого плану утвердження, і інші, і про навчання, і про все інше, вони складають картину світу дитини. І це ваші помилки, які формують її майбутнє. Якщо у вас є якісь питання з приводу розвитку дітей, якщо ви хочете рости, якщо ви хочете, бачите, Астра прийшла допомагати, якщо ви хочете краще розбиратися у собі для того, щоб допомогти своїй дитині вирости максимально здоровою психологічно і бачити, як щасливо вона живе і як складається добре в неї все в житті, бо ви, відпрацьовуючи свої обмеження, розчищаєте дорогу своїй дитині, бо ви знімаєте таким чином ті негативні програми, які були вже до сьогоднішнього дня закладені. Все це І багато чого іншого ми будемо розбирати в моєму клубі Маріна, в якому у вас буде чат з необмеженим доступом до моїх консультацій, які не треба буде оплачувати окремо. Ви зможете задати там будь-які питання мені, і я буду на них відповідати щодня. Тому, кому цікаво, хто хоче розібратися в собі, хто хоче допомогти своїй дитині вирости щасливою, бо в мами в голові все в порядку, запрошую до клубу Маріна. Ставте плюсик в коментарях до цього відео, і я пришлю вам більше інформації.